Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Сьогодні понеділок, а це означає, що ми стандартно складаємо прогноз на тиждень для України в період з 17.02 по 23.02. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Так. Добре, давайте ми з вами будемо приступати. Ми з вами складаємо прогнозування для України на кожен день з 17 по 23.02. На циганській колоді карт я витягую 7 карт і на гральній слов'янській колоді 7 карт на кожен день по карті. Так, добре, давайте будемо дивитися. Не забувайте ставити лайки, якщо маєте якісь особисті питання за номером на сторінці. Ввечері прогноз по областях. 19 година за київським часом в понеділок, нагадую. Так, в Ютубі. Добре, давайте подивимося. Минулий тиждень був поганий, дуже багато чорноти випало. І, як я сказав, сталася трагедія, про яку всі говорили. Це те, що безпілотник прилетів і вдарив по Чорнобильській АЕС, було вогневе займання. І це насправді дуже і дуже печально. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Так, давайте будемо з вами приступати, давайте ми з вами будемо дивитися. Значить так, записую це відео сьогодні 17.02 на годиннику 10 година ранку. Добре, понеділок, 17.02, дивимося. Карта лживості, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Це карта якоїсь брехні, неочікуваної обману, брехні, провокації, якихось сепаратизм. Це не дуже хороша карта. Знизу двійка бубнова. Двійка бубнова – це карта розорення, це карта бідності, це карта втрат. Можливі якісь удари по важливих енергетичних об'єктах, по об'єктах інфраструктури. До речі, вже вранці прочитав новину про якісь блекаути в окремих областях, по-моєму, Херсонська, Київська область, там десь якісь Дніпропетровська, наскільки мені відомо. Тому от я ж кажу, що от, напевно, це воно і є. Удари по об'єктах інфраструктури. Такий небезпечний день, я би сказав, понеділок. Добре, давайте подивимося вівторок, 18.02. Карта встречі, якісь важливі зустрічі, перемовини, дипломатія, дев'ятка хрестова, карта захисту. В принципі, непогана комбінація карт. Карта захисту говорить про якусь підтримку, допомогу. Плюс карта встречі – це, скоріше за все, якісь питання, пов'язані з дипломатією, з перемовинами, можливо, якісь моменти пов'язані саме з домовленостями про мир. Щось таке от буде вирішуватися на загальноміжнародній арені. Добре, 19 число. 19 число погане. Ось, 19.02, кладбище, вдовець, поганий знак. Кладбище – це смертельні загрози, це смертельні удари, смертельні атаки, скорбота, смертельні небезпеки. Шестірка бубнова – карта грошей, карта фінансової, збройної, матеріальної допомоги. Ця карта непогана, але ця карта дуже погана. Тому я би сказав, що середа, 19 число, скоріше за все, можуть бути якісь дуже серйозні атаки, смертельні небезпеки, теракти. Так що, будь ласка, от в середу будьте максимально обережні. 20 число. Добре, давайте подивимося. 20 число, четвер. Карта подарка падає, карта грошей. П'ятірка пікова, смертельні небезпеки. Знову ж таки, вогневі удари, атаки, агресія дуже сильна. Багато повітряних загроз, можливо, загальноукраїнські повітряні загрози. Четвер також поганий день. П'ятниця. Дивимося на п'ятницю. П'ятниця, 21 число. 21 число, карта путешествия падає, карта подорожі, карта якогось перевезення, логістики активної. Сімірка пікова, підвищені вогневі загрози. Теж поганий день. Не настільки жорсткий, як середа і четвер, але поганий, бо вогневі загрози я бачу. Можливо, якийсь активний рух по лініях фронту, тому що карта путешественника падає. 22 число, дивимося, субота. Карта свадьби, карта союзів та об'єднань. П'ятірка хрестова, боротьба, заворушки, агресія, провокації. Ну, цей тиждень теж, походу, не дуже хороший. Може, це тому, що морози вдарили, і зараз ворог буде дуже активно бомбити? Ну, можу, блекаути не виключаю. Блекаути можуть бути, можуть повернутися на певний період часу. Карта надіжди падає на неділю. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу. Ну, неділя такий, скоріше, напружений день. Не сказав би, що сильно чорний, скоріше напружений. Ну, десятка хрестова – це не дуже хороша карта, але день, я би сказав, скоріше напружений. Понеділок погано, середа, четвер, п'ятниця, субота погано. Вівторок, неділя більш-менш. Знову ж таки, дуже багато негативу, дуже багато чорноти. Походу і цього тижня може статися якась велика трагедія або якийсь дуже великий теракт. Я не притягую негатив, я просто щитую карти. Хтось каже мені, що я з такими словами притягую негатив. Ні, ні в якому разі. Я просто щитую карти. Я, знаєте, як програвач. Тобто, для того, щоб побачити картинку на екрані, треба вставити флешку в розйом. Отак само і я. Я просто показую картинку на екрані.
Щитую інформацію. І інформація, чесно кажучи, на цей тиждень не дуже хороша. Я би сказав, що, судячи по тому, що я бачу багато, знову ж таки, чорноти, багато тяжких карт, багато карт випробувань, і карта бідності випала на самому початку, я би сказав, що цей тиждень може бути дуже тяжким, можуть бути якісь атаки, смертельні небезпеки, теракти, можливі якісь удари по об'єктах інфраструктури, блекаути не виключені, і, можливо, якийсь дуже такий серйозний теракт з великою кількістю жертв. Я цього не заперечую, це теж може бути. Тобто минулий тиждень був поганий і небезпечний, цей тиждень теж дуже поганий і небезпечний. Знову якась чорна смуга велика. Але знаєте, як кажуть, є така приказка хороша, найтяжча ніч перед світанком. І якраз от людина виліковується і виздоравлює після найтяжчої своєї агонії. Так що віримо і надіємось на краще. В будь-якому випадку я бажаю всім мирного неба. Наскільки би не тяжкою була ситуація, наскільки би зараз не було все жорстко і небезпечно, хоча небезпек вистачає, будьте уважні та обережні. Ви мене дуже зараз активізувалися, у мене глядачі, дуже багато мені пишуть стосовно Трампа, що він там чи здає Україну, чи не здає, як буде себе поводити Америка, як буде себе поводити Європа. Я скажу так, ситуація складна, але все одно вона буде з позитивом для України. Віримо, надіємося і чекаємо цього всього. Так, тому що Україна була, є і буде завжди, не дивлячись ні на що. Так, від долі України залежить доля світу. Багато хто цю ситуацію порівнює з умиротворенням ворога німця, яке це було в 1939 році. Тому отак от придобрятися до РФ, я думаю, що британці, Європа точно не стануть, але це окрема тема для ефіру. Добре, тепер все. Тепер все, що треба, сказав. Бажаю всім гарного, мирного, продуктивного тижня. Ставте лайки, не забувайте. Пишіть коментарі, пропонуйте теми для ефірів, підписуйтеся на мої сторінки в Ютубі, в Тіктоці. Якщо маєте якісь особисті питання, номер є в шапочці профіля мого Тіктока та Ютуба. Бажаю всім всього найкращого. До зустрічі!